Вакцини викликають аутизм і після них можна померти. А грип вигадали фармкомпанії для того, щоб заробляти на вас кошти. Мене звати Марина Шакотько, я лікарка-педіатриня, неонатологиня і консультантка з питань грудного вигодовування і сну. І сьогодні я розповім вам, чому вам обов'язково і терміново потрібно зробити щеплення від грипу. Сезон грипу не за горами. Ми вже входимо потрішечки в його початок, але переважна активність грипу – це приблизно листопад, від листопаду до березня місяця. І це трапляється щорічно. Грип є причиною карантину в школах, в дитячих дошкільних закладах, в певних організаціях. І це явище, яке вже стає нам досить звичним, але від цього не менш неприємним. Зараз трішки сухої статистики за минулий рік. За даними Центру громадського здоров'я в Україні протягом епідемічного сезону двадцять четвертого — двадцять п'ятого року зареєстровано, на хвилиночку, більше ніж чотири з половиною мільйона випадків захворювань на грип і ГРВІ. І це лише зафіксовані випадки, коли людина звернулась до лікаря і їй діагностували захворювання. Скільки іще людей хворіло вдома, без тестування, без звернення до лікаря, відомо нікому. Скажу, що дітки віці до п'яти років – це найбільш уразлива категорія а, тих, хто хворіє на грип. Що ж таке грип? Грип – це вірусна інфекція, яка належить до групи гострих респіраторних вірусних інфекцій, але вирізняється серед них, тому що має дуже бурхливий перебіг, певні свої специфічні симптоми і, на жаль, високий ризик ускладнень і летальності. Які клінічні прояви грипу? Це раптовий початок. Вчора ти ще був здоровий, сьогодні вже лихоманка під тридцять дев'ять. Це біль у м'язах, біль при рухах очними яблуками, виражений головний біль, сухий нав'язливий кашель, може бути нежить. В окремих випадках блювання і діарея. Букет не дуже приємний, але чомусь люди вважають, що це таке собі захворювання, яке можна перехворіти, та й і що. Насправді це не зовсім так. Найчастішими ускладненнями від грипу, від яких людина і може померти, це є пневмонія, це є а, різні форми отиту, до цього дуже схильні дітки, а також а, серцево-судинна недостатність. Минулого року в нашій країні було діагностовано дев'яносто два випадки смерті а, від грипу. Хто найчастіше хворіє на грип? В принципі, на грип може захворіти кожна людина, але найбільш вразливими є дітки віці до п'яти років, вагітні жінки, люди, які мають хронічні захворювання, наприклад, цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, ендокринні захворювання, бронхіальна астма тощо, люди, які мають онкологічні захворювання, які супроводжуються зниженням імунітету, і люди літнього віку шістдесят Але, в принципі, захворювання властиве всім верствам населення. Також особливо вразливими є ті, хто працює з людьми. Це працівники супермаркетів, це вчителі, військові, медики і інші групи, які працюють в місцях скупчення людей. Тож подумайте, чи належите ви до всіх цих груп ризику. Я постійно чую від своїх пацієнтів, ну чому від грипу потрібно вакцинуватись кожного року? Що це таке за захворювання? І чи не є це замислами і схемами фармацевтичних компаній, які хочуть заробити на людях кошти? Спочатку вигадати вірус, а потім від нього вигадати вакцину. Насправді ні. Вірус грипу мутує і постійно змінюється. І з року в рік ми маємо нові штами грипу. Переважно кілька штамів є більш активними серед інших, і саме від цих штамів і виробляється вакцина. А хто ж знає, який штам буде в цьому році? За цим слідкує велика кількість спеціальних організацій. В близько вісімдесяти шести країнах світу є організації, які прогнозують, які штами грипу будуть активні в тій чи іншій півкулі в цьому році. І саме за цими прогнозами і виробляється вакцина. Тобто іде передбачення на основі певних клінічних даних. Як правило, вакцина містить не один штам грипу, а чотири штами. Тобто обирається найбільша кількість штамів і найбільш небезпечні штами серед тих, які прогнозуються, і саме від них робиться вакцина. Ось так все складно. І ще одне запитання. Якщо все так складно, чому ж так легко зробити цю вакцину, що її ось на початку року немає, а всередині року вона вже є, масштабується і продається в різних країнах світу? Саме тому, що грип добре вивчений. І вакцина а, створена давно. І не потрібно змінювати а, всю вакцину, змінюються тільки певні, додаються певні штами, а, і тому вироблення вакцини не займає так багато часу. Тому ми маємо якісний захист щорічно а, перед епідсезоном а, і а, захищаємо себе, своїх близьких від саме тих штамів грипу, які будуть цього сезону. І ще одне таке часте питання: якщо минулого року я щепився, може в цьому все ж таки не щепитись, щепитись і пам'ятати, що вірус мутує. І так, минулого року щепились і не мали грипу, зробіть те саме і в цього року. В моїй практиці минулого року були випадки, коли пацієнти хворіли на грип двічі за сезон, на різні серотипи грипу. Грип А, грип Б – це були нещеплені пацієнти, і вони там перехворіли один раз, Подумали, ну, значить, вже все на цей сезон пронесло, але не тут то й було, і хворіли по другому колу тільки другим серотипом грипу. Отже, щеплення захищає мінімум від чотирьох штамів, і його потрібно дійсно робити щорічно. Щеплення минулого року в цьому році не захистить. І ще одне запитання, дуже часто від батьків, які дуже хвилюються стосовно щеплення від грипу, тому що ці всі розповіді про те, що вакцини, в тому числі і від грипу, і всі вакцини викликають аутизм, викликають захворювання, ослаблення імунітету, діти гинуть після вакцини. І кожного разу, коли я роблю публікації в соцмережах, тут на каналі, або десь говорю про вакцинацію, мені обов'язково прилітає про те, що я безвідповідальна і розповідаю якусь інформацію, а діти потім гинуть після вакцини. Після це не обов'язково внаслідок. І е, дійсно є служби контролю, які визначають е, кожний випадок смерті дитини, якщо він відбувся протягом перших тридцяти діб від моменту щеплення. І є спеціальні портали, на яких можна зайти, лікар і навіть самі батьки можуть зайти і зареєструвати випадок е, ускладнення після щеплення. Тоді збирається комітет, збираються фахівці і вивчають, чи пов'язаний цей випадок безпосередньо з вакцинацією. Тому що батькам може так здаватись, але насправді це можуть бути абсолютно не пов'язані явища. В моїй практиці бувало, що здорова дитина приходить на щеплення, і десь е, по дорозі на це щеплення або за день до цього щеплення вона проконтактувала з хворою е, дитиною. І ось їй зроблено щеплення. А через день у неї з'являється лихоманка, яка не проходить, приєднується нежить, кашель, і дитина має якесь гостре захворювання. Чи виникло це гостре захворювання через щеплення? Ні, дитина вже мала контакти з вірусом або з бактерією. Щеплення не вплинуло на розвиток цього захворювання. Якщо б його не було, було би те саме, дитина все одно би захворіла. Тому після це не обов'язково внаслідок. Наразі у всіх у нас на слуху історія про смерть дитини від менінгококової інфекції, яка відбулася в Білій Церкві. Дитина загинула від форми захворювання, яке є дуже високолетальним, попередити яке можна лише за допомогою щеплень. Це про те, що наскільки важливі щеплення в цілому. Тому оце запитання від батьків, чи безпечно щорічно робити дитині уколи, вакцини, чи не впливає це на її імунітет? Не впливає. Щеплення від грипу – це не жива вакцина. Вона містить лише частинки гену вірусу, які, коли потрапляють в організм, організм сприймає це, наче в організм потрапив вірус і починає виділяти антитіла. Це, знаєте, як якщо ми говоримо про людину, це про сучасного військового, це озброїтись. Організм озброюється амуніцією проти вірусу грипу.
У неї, у організму набуваються захисні титри антитіл. І якщо найближчим часом, протягом цього сезону, людина, дитина або доросла людина зустрінуть справжній вірус грипу, то організм вже озброєний. Він має і захист, і зброю, щоб цей вірус побороти. Вироблення антитіл ніяким чином не впливає на імунітет, послаблюючи його, і щорічне щеплення ніяким чином не знижує імунну відповідь. Навпаки, сприяє тому, щоб імунна система регулярно працювала правильно, так, як вона має працювати. Якщо ж людина не озброєна, вона не має антитіл, то коли вона зустрінеться із вірусом, розвинеться справжнє захворювання. І звідси ж виникає інше запитання. А чи захищає вакцина на сто відсотків? Тому що якщо не захищає, то навіщо ж тоді щепитись? Робити дитині боляче, щороку витрачати кошти на всю цю процедуру, якщо дитина все одно може захворіти. Дитина і людина після щеплення від грипу, так само як і після щеплення від будь-якої інфекції, може захворіти. Але вона буде мати легкий перебіг захворювання, не буде мати ускладнення і не буде мати летальних наслідків. Чи варто це все цього? Думаю, що варто. Хто підлягає вакцинації від грипу? Вакцина від грипу в більшості країн світу є тією вакциною, яку населення робить за бажанням. В нашій країні так само. Якщо ви бажаєте зробити щеплення собі або комусь із своїх близьких, своїй дитині, то це в більшості випадків буде за ваш власний кошт. В деяких державах це може бути за кошти держави, і навіть в нашій країні деяким групам населення вакцинація від грипу робиться за кошти держави. Наприклад, військовим, деякі підприємства можуть закупати вакцини за свої кошти, робити своїм співробітникам, і це можуть бути державні підприємства. Тобто це вакцинація є за бажанням. Але кому можна робити і кому точно варто робити цю вакцину? Я раджу її робити всім верствам населення, тому що хворіти на грип – це дуже неприємна справа. Оскільки найбільш вразливими є дітки до п'яти років, то дуже важливо щепити їх. Щеплення дозволено діткам від шести місяців життя. А що ж робити з дітками до шести місяців життя? Дуже важливо, щоб всі, хто знаходиться навколо дитини, батьки, родичі, мали щеплення від грипу. Це так званий вакцинальний кокон, коли навколо дитини унеможливлюються випадки зараження, оскільки дорослі щеплені, а отже вони або не захворіють, або перенесуть захворювання в легкій формі і не передадуть захворювання дитині. Щеплення дозволено діткам від шести місяців, вагітним, жінкам-годувальницям, і всім іншим верствам населення. Тим, хто хворіє на хронічні захворювання, хто має захворювання серцево-судинної системи, дихальної системи, прям великий меседж робити щеплення, захищати себе і своїх близьких від цього захворювання. Ну і, звичайно, люди похилого віку, це шістдесят плюс, обов'язково варто зробити щеплення, тому що наслідки хвороби можуть бути дуже небезпечними. Яку ж вакцину обрати – дуже популярне питання серед тих, хто вже вирішив робити щеплення. Що я хочу сказати, що якість вакцин, які ввозять в Україну, перевіряють Держлікслужба України та лабораторія з контролю якості медичних імунологічних препаратів Державного експертного центру. Кожна вакцина, яка заходить на ринок України і поступає в доступ, є безпечною і ефективною. Вакцина джі сі Flu корейського виробника має чотири антигени від грипу. Вакцина французького виробника Vaxigrip Tetra також має чотири антигени грипу. По профілям якості і безпечності ці вакцини однакові. Вакцина корейського виробництва дещо дешевша, ну, оскільки це такий момент бренду. Тож я раджу робити ту вакцину, яка найперша з'являється в вашому медичному закладі, якщо ви там можете вакцинуватись в приватному центрі або вакцинуєтесь в державному закладі. Та вакцина, яка з'являється першою в наявності, щоб її можна було придбати і зробити, ту вакцину я і раджу робити. І так я роблю стосовно себе. Перша вакцина, яка з'являється в клініці, де я працюю, чи то буде корейська, чи то буде французька, в різні роки це по-різному. Ту вакцину я роблю собі і своїм близьким, тому що на вироблення антитіл потрібний певний час. А якщо ми говоримо про те, що епідсезон грипу – це в середньому листопад-березень, то поодинокі випадки грипу зустрічаються вже раніше, вони вже можуть бути і в жовтні, і тому чекати якусь певну вакцину можна не дочекатися і захворіти на грип. Важливо, що дітки віці від шести місяців до дев'яти років, коли вони щепляться вперше, мають отримати дві дози вакцини з інтервалом в місяць. Це тільки при першому щепленні. Всі наступні роки дитина, дитині достатньо отримати так само, як і дорослому, одне щеплення в рік на сезон. Друзі, ваша підтримка для нас надзвичайно важлива. Ви допомагаєте нам розвиватись і створювати новий контент. Допомогти створювати нам новий контент ви можете за ось цим ку ар-кодом або посиланням в описі під відео. Також ви можете стати спонсором нашого каналу і мати приємні бонуси. Першими бачити прем'єрні випуски і мати пріоритет на наших прямих трансляціях.
Якщо вам подобається це відео, поставте нам вподобайку і залиште коментар під ним. Це дуже допомагає просувати україномовний контент. Як підготуватись до вакцинації? Бути в гарному настрої. Якщо ви робите щеплення дитині маленького віку, просто її принести, щоб вона була здоровою, або поєднати щеплення проти грипу з іншими щепленнями, які йдуть за календарем. Якщо це дитина більш старшого віку, в неї там вже немає щеплень за календарем, домовитись з дитиною, не лякати, до речі, щепленнями, тому що в моїй практиці мені зустрічались батьки, які казали, ну от зараз будеш погано поводитись, зробимо тобі укольчик. Не робіть так, не лякайте дітей щепленнями, домовляйтесь, пояснюйте. Є зараз дуже багато просвітницьких матеріалів про щеплення, і брошур, і книжечок, і навіть мультиків про щеплення, про те, що варто це робити. Отож, домовляйтесь з дитиною, приходьте на щеплення в гарному настрої, звичайно, з відчуттям, що ви наразі здорові. Потреби здавати аналізи, імунограми, кардіограми і обходити купу спеціалістів перед щепленням немає. Це не показово і не об'єктивно. Це витрати коштів, часу і уповільнення того процесу, який має бути доступним, швидким і легким. Мене часто питають, коли ж вакцинувати ту дитину, якщо вона там ходить в садочок, постійно шмарклі, кашлі. Як дочекатись того часу, коли вона буде здорова? Ми не робимо щеплення дітям в гострому стані. Коли у дитини є лихоманка, є активний нежить, активний кашель, дитина погано себе почуває. І не тому, що вакцина може зашкодити здоров'ю, а тому, що в цей момент імунна система зайнята трішки своїми справами, іншими, і виробляє антитіла проти того вірусу або бактерію, з якою вона бореться. Тому варто дочекатись, коли гострі симптоми пройдуть, імунна система свої процеси зробить, і тоді, якщо у дитини є залишкові явища, там нежить, невелике покашлювання, яке не порушує загальний стан дитини, не порушує життєдіяльність дитини, сон, апетит, активність, в цей період можна прийти і отримати щеплення. Звичайно, після огляду лікарем він огляне, зробить висновок, що дитина здорова, і призначить щеплення, якщо воно буде доцільним. Сподіваюся, що після цього випуску питань щодо вакцинації від грипу у вас буде менше, і сумнівів робити щеплення чи ні також. І безпосередньо від грипу, і в цілому вакцинацію. Якщо ця інформація була вам корисна, я буду дуже вдячна вам за вподобайку. Звичайно, підписуйтесь на наш канал, тут багато цікавої інформації на різні теми щодо здоров'я дітей і дорослих. Ставте дзвоник, щоб не пропускати наші випуски, ну і обов'язково поширюйте наші випуски в своїх спільнотах, тому що це може бути корисно не тільки вам, а і вашому оточенню. Формуємо свою здорову бульбашку.